Друзі, всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Ми сьогодні знову на кухні. Я, друзі, хочу поділитись з вами своїм заварним тістом на вареники. Воно мені дуже подобається, я його дуже часто роблю і хочу поділитись з вами. Для цього мені потрібна вода, мука, олія, сіль. І все, будемо працювати. І так, друзі, беру я 3 ложечки муки, сиплю десь отак пів чайної ложечки солі, гарненько розмішала і виливаю крутий, круто заварену водичку, укріп. І гарненько-гарненько перемішуємо до однорідної маси. Так, ще трішечки. Це в нас буде стакан води. В цій кружечці 300 грам буде. І тепер гарненько-гарненько вимішаю. Коли гарненько вимішаю, додам 1 столову ложку олії. Вимішали. Тепер додаю столову ложку олії. Ось так, друзі. Можна чуть-чуть. Тепер гарненько розмішаємо до однорідної маси і будемо додавати муку. Так, друзі, додаємо муку. Мука в мене вже готова, просіяна. Додаємо один стаканчик.
Ну, я зараз гарненько вимішаю. Скільки я додам муки, я думаю, може, більше не треба буде. Гарненько вимішаю, і я вам тоді скажу, чи додавала я муку, чи ні. Ось яке в нас вийшло тісто. Гарненьке, м'якеньке. Пішло в мене на один стакан води 1,5 стакана муки. Я його положу в мисочку, накрию і нехай чуть постоїть. А начинка в нас буде картошечка. Ось така вже готова, зварена і зроблені такі варенички. Тісто чуть постоїть, я його розкачаю, повирізаю кружельця і будемо робити. Тісто, друзі, вже у нас постояло. Будемо зараз розкачувати і виробляти наші варенички. Водичка вже вариться. Зараз я тоненько розкачаю, повирізаю і вам покажу. Тісто розкачали, воно у нас тоненьке. А тепер будемо вирізати. Я повирізаю решту, тоді вам покажу. Наробила я ось таких вареничків. Тепер беру і роблю варенички, друзі. Муки я більше не використовую. Ось так гарненько. Ну, я не можу зробити звичайного вареничка. Я дуже люблю надати їм ось такої гарненької форми.
Начинки в нас багато. І ось так. Друзі, зараз ще покажу, як я дуже часто роблю. А тоді я виключусь, нароблю вареничків. І коли вже зварю, тоді вам покажу. Ось так, друзі, дивіться. Ось такі закрутелики у нас будуть. Ось дивіться. Дивіться. Кожен по-своєму дуже гарненький. Ну, я буду працювати, а потім вам покажу. Друзі, можна зробити і ось так. Ось такі складочки. Дуже гарно. І так швидше. Водичка в нас вже скоро буде закипати. Так. І ось так. Все. Ось і поробила я вже варенички. Тепер будемо варити, друзі. Друзі, водичка у нас вже закипіла. І я додала, ось в мене каструлька на 3 літри. Я додала сюди пів чайної ложечки олії і чайну ложечку солі. Олію я додаю для того, щоб вони один до одного не зліплялись. Дивіться, які вони гарненькі. І з моменту закипання я варю 3 хвилини. З м'ясом варю 5-7, більшість 5. А з картопелькою, з вишнею варю 3 хвилинки. З чорницею також. Все, будемо чекати. Ось, які ж вони гарненькі. Ще 2 хвилинки і будуть готові. Ось, друзі, наші варенички вже готові, дуже, дуже смачненькі, м'ягенькі, тісто дуже гарне, дуже м'ягеньке. Бачите, тісто дуже гарне. Смакуйте, кому подобається. Кому, друзі, сподобався ось такий рецепт тіста заварного, робіть, смакуйте, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Я усім вам бажаю любові, миру, добра, достатку. Усім смачного! Пока-пока!